Я вас вітаю з наступаючим Новим роком. І ми благодарні нашому Богу, що Бог помог нам этот вечір прийти в дом молитви, де ми можемо прославити Його святе і велике ім'я. Також ми дякуємо нашому Богу, що Бог Він сопровождав нас в этом году, і ми мо- можемо бути живі, здорові в этом году. Е, Я для нашого служіння зачитаю Слово Боже, яке є записане у Псалмові сто тридцять восьмому, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. Псалом сто тридцять вісім, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. Досліди мене, Боже, і піш- пізнай серце моє, випробуй мене і узнай думки мої, і подивися, чи не йду я дорогою злою, і провадь мене на вічну дорогу. Сідайте. Давид, він якби провіряє себе, свої, е, свою жизнь, і він у молитві молиться до Бога, і він просить Бога, щоб Бог він дослідив його, щоб <clears throat> Бог познав його серце е, е, і випробував його, його думки і все. І далі він каже, щоб Бог, щоб Бог подивився, на якому він путі, чи не на злому він путі, і щоб Бог направив його на добрий путь, на ту вічну дорогу. І ми теж будемо, ми теж благодарні нашому, ми теж можемо е, подивитися, подивитися по, і сконтролювати нашу, е, нашу життя, як ми живемо, щоб як Давид теж вказати, попросити Бога, щоб Бог подивився, щоб направив на ту дорогу, на ту добру дорогу, на правильний путь. Е, І друге місце, яке я буду зачитувати, то буде Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Євангеліє Матвія, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Ходьте тісними ворітьми, бо прості ворота, бо просторі ворота й широка дорога ведуть до загибелі, і багато хто йде ними, бо тісні ворота і вузька дорога ведуть до життя, і мало хто знаходить їх. Той Ісус Христос у цих віршах говорить, що є якби два путі, дві дороги, і Христос перше, що Він, він якби призиває, щоб входити тими тісними, тісними воротами, за якими є та вузька дорога, щоб то, та дорога, яка йде, яка веде нас до вічне життя. І Христос говорить, що широка дорога, Він говорить і за широку дорогу, але Він не каже, щоб не йти, але Він говорить про те, що та широка дорога, вона веде до загибелі. І багато хто йде ним, багато більше якби людей йде тою широкою дорогою, як йдуть, йдуть тою тісною дорогою. І ми щасливі з вами, що ми можемо теж так же ми якби йдемо тою тісною дорогою, тою дорогою, яку ми зобрали, що вона тісна, яка вона може вести нас до Бога. Слідуще я зачитаю із перше послання апостола Петра, другий розділ з третього по п'ятий вірші. Перше послання апостола Петра, з третього по п'ятий вірш. Бо ви спробували, що Господь добрий, приступаючи до нього камня живого, людьми відкинутого, але Богом вибраного, дорогоцінного, і самі, мов живе каміння, будуйте з себе дім духовний, священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні Богові через Ісуса Христа. Апостол Петро він нам говорить у цих віршах, що ви спробували Господа нашого Ісуса Христа, що Він є такий добрий, і приступаючи до Нього, до того камня, камня живого, який був тими, який був людьми в то время відкинутий, но Богом Він був ізбраний і драгоцінний. І <clears throat> далі апостол Петро каже, щоб ми самі були тими живими каміннями, щоб, щоб будувати з себе той дім духовний, то священство святе, щоб приносити ті духовні жертви, <clears throat> які вони є угодні нашому Богу, духовні жертви через Ісуса Христа. І у першому розділі, з вісімнадцятого по двадцять перший вірш, апостол Петро говорить нам, пише нам тут такі слова, що знаючи, що нетлінним сріблом або золотом викуплені ви від суєтного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, призначеного ще перед заснуванням світу, але явленого в останні дні для вас. Через нього ви увірували в Бога, який воскресив його із мертвих і дав йому славу, щоб ви мали віру і надіялися на Бога. Тут апостол Петро говорить, що ви іскуплені не тим тлінним, що є на цій землі, срібло, золото. Апостол Петро якби перечисляє тут ті самі такі дорогі вещі, які вони суть, але Петро каже, що то є тлінне, но ви, каже, іскуплені, майдорогим, ви куплені дорогоцінну крову, кров'ю Ісуса Христа, непорочного, як непорочного і чистого агнця, який був пред, <clears throat> призначений ще перед заснуванням світу і явився в останні дні для нас. Через нього ми увірували в Бога, який воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ми мали віру і надіялися на Бога і на то вічне життя. І зараз ми будемо молитися, будемо дякувати Богу за этот прошедший год, будемо благодарити Бога, що Він помог його прожити, і будемо просити благословення у Бога на новий рік, який скоро вже настане. Нашому Богу да буде вічна слава, Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.